Привіт, друзі! Сьогодні п'ятого лютого, з вами знову Валерій Клочок. Росія вирішила зробити крок назад, відступила від своєї попередньої позиції щодо легітимності Зеленського. Пєсков сказав, що все окей, нормально з легітимністю Зеленського, можна проводити переговори. Але, на жаль, в Україні відбуваються терористичні акти у територіальних центрах комплектування. Їх кілька зафіксовано з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. І також на Мюнхенській безпековій конференції Сполучені Штати Америки представлять план Дональда Трампа, такий довгоочікуваний, який дуже яскраво і е, різноманітно обговорюється в засобах масової інформації. Це відбудеться в Мюнхені чотирнадцятого лютого. Зараз вам про це все по порядку розповім, тому, будь ласка, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше. Дуже прошу вас долучатися до роботи нашого каналу і, звісно, поширювати відео друзям, коментувати, ставити вподобайки, воно так краще пропонується на платформі YouTube і більше знають правдивої інформації. Отже, друзі, давайте розпочнемо все ж таки з терористичних актів, які відбуваються зараз по всій Україні, в Т Ц К. У Кам'янці-Подільському Хмельницькій області сьогодні пролунав вибух біля будівлі місцевого територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Загинув один чоловік, четверо травмовані. Інцидент стався після того, як чоловік, якому двадцять один рік, приніс передачу нібито військовозобов'язаному. Слідство займається цим інцидентом, так як і іншими, тому що за повідомленнями начальника Нацполіції Вігівського за дві тисячі двадцять п'ятий рік зафіксовано дев'ять терористичних актів, які сталися поблизу або в приміщенні Т Ц К. Є і такі випадки, коли телефонують на лінію сто два, викликають поліцію на об'єкт, а там, виявляється, вже є вибухівка, її нейтралізують вже відповідно спецслужби. Це дуже небезпечна тенденція. Зараз на благодатний ґрунт протистоянні влади та суспільства Росія сіє зерно, яке легко проростає, зерно розбрату. Я хотів би, друзі, щоб ми були максимально обережними з цим, тому що бачу дуже багато непривабливих коментарів на адресу влади, яка не вживає достатніх заходів для того, щоб мобілізація справді була цивілізованою, була справедливою, хоча обов'язок хоча б стати на військовий облік у е, військкоматі, Т Ц К, він передбачений для всіх. Відповідальність має бути взаємною. Це, друзі, моя особиста позиція. Я сподіваюся, що ви її розділяєте. Ну, принаймні, напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цих терористичних актів, які сьогодні вчиняються у приміщеннях або біля них територіальних центрів комплектування. Є і хороші новини. За даними моніторингового проєкту Deep State, який посилається на Генеральний штаб Збройних сил України. Я вам акцентую, друзі, на цьому увагу, тому що Свого часу Deep State встряв у скандал. Вони публікують інформацію кожного дня, де інформують всіх про те, скільки територій ми звільнили або втратили. Ну і от одного разу між Deep State та Генштабом відбулася невеличка дискусія, не дуже приємна для останніх. Вони навіть були на межі закриття. Вони продовжили свою роботу. Втім, я так розумію, що багато інформації зараз погоджують з Генштабом. Так от, за даними моніторингового проекту Deep State, який посилається на Генштаб, акцентую ще раз вашу увагу, російські війська вже сім днів поспіль зменшують інтенсивність штурмових атак. І я особисто також відзначаю, що справді щоденні звіти Генштабу засвідчують, що кількість атак зменшується. Ну, до прикладу, завчора їх вісімдесят. Хоча на піку у грудні ця цифра сягала майже триста, двісті дев'яносто два. Якщо брати в розрізі місяців, у листопаді таких атак було п'ять тисяч двісті п'ять, сто сімдесят три на добу, грудень шість тисяч двісті сорок сім, двісті одна на добу, січень п'ять тисяч вісімдесят сім, сто шістдесят чотири на добу. І за перші дні лютого, чотири дні, триста вісімдесят одна атака, дев'яносто п'ять на добу. Це ще не показник, дійсно будемо за цим спостерігати, але я чую не одні вже коментарі від своїх колег, військових експертів про те, що дійсно інтенсивність дещо зменшилась. Це може видаватися фантастикою, але статистика, сухі цифри. І сьогодні спецпредставник з питань Росії та України Кіт Келлог у своєму твіттері мережі X, новоствореному аккаунті, написав наступне. Радий повідомити про свою участь у Мюнхенській безпековій конференції. Нагадую, друзі, вона відбудеться з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого в Європі. Як спеціальний посланник у справах Росії та України я з нетерпінням чекаю розповісти про мету Дональда Трампа покласти край кривавій і дорогій війні в Україні. Я зустрінуся з союзниками Америки, які готові з нами працювати. Все. Це вся цитата Кіта Келлога, але журналістам вдалося дізнатися деякі подробиці. Витік інформації, звісно, відбувся. Видання Bloomberg пише про те, що Кіт Келлог представить план замороження війни, завершення війни. Ну, я його називаю замороженням. Оскільки Дональд Трамп прагне заморозити бойові дії по лінії бойового зіткнення і також представить гарантії безпеки для України, які необхідні для того, щоб Росія не відновила війну знову. Тобто буде всього-навсього два пункти за великим рахунком. Хоча, звісно, ну, план буде то ширший. Але це те, що сьогодні повідомляє Bloomberg. Уже буквально за кілька годин після посту Кіта Келлога в мережі X з'явилося і повідомлення від журналістів.
Українське видання ен ве ще кілька днів тому повідомляло про те, що Кіт Келлог має приїхати до України після одинадцятого лютого. Чи буде він в Києві до Мюнхенської безпекової конференції, чи буде після, не можу вам сказати, але я не виключаю того, що зустріч із Зеленським відбудеться Кіта Келлога саме в Мюнхені. Можливо, з командою українською, поки що в Офісі президента розмірковують над цим, конкретної інформації нема. Але ще раз наголошу, поки що план складається з двох пунктів: заморожування війни за нинішньою лінією фронту і надання Україні гарантій безпеки. Ну а потім розпочнуться конкретно переговори. Хоча я вбачаю, що переговори будуть проходити в декілька етапів. І Москва вже заявила про те, що вона готова відступити від своїх позицій, які займала раніше, щодо легітимності Зеленського. Вони постійно стверджували про те, що легітимність Зеленського сумнівна, що його треба переобрати, що треба провести вибори, ну хоча від цієї позиції вони не відступають, що з ним не можна проводити переговори, Верховна Рада має ухвалити закон, який має скасувати указ Зеленського, яким він сам собі заборонив переговори з Путіним, ну і так далі. І Путін про це говорив. Але схоже, що у Кремлі є різні думки. І от Пєсков озвучив думку когось. Я не знаю кого, друзі, мені складно вам сказати, але певне не Путіна, не Наришкіна і не Патрушева. І сказав, що незважаючи на проблеми з точки зору легітимності президента України Володимира Зеленського, Москва нібито все одно відкрита для переговорів. Частина прямої мови звучить його наступним чином. Про те, що пан Зеленський має великі проблеми де юре з точки зору своєї легітимності, але навіть незважаючи на це, російська сторона залишається відкритою для переговорів. Фактично, вони в такий спосіб говорять, що ми готові сісти за стіл переговорів з Зеленським. В той же час Зеленський повідомив сьогодні, що він готовий сісти за стіл переговорів із Путіним. Ну, скажімо так, досягнуто в публічній площині згоду на старт переговорів. Але про що саме будуть говорити, поки що ми говоримо дуже-дуже обережно, інформації не дуже багато. Першим пунктом, як бачите, Дональд Трамп називає саме припинення вогню. Пєсков також підтвердив, що Кремль підтримує контакти з окремими відомствами адміністрації Дональда Трампа і зазначив, що такі контакти останнім часом стали інтенсивнішими. Ну, тут він трішки лукавить, скажу так, дуже обережно, тому що такі контакти інтенсивні давно, з моменту завершення виборів у Сполучених Штатах Америки після п'ятого листопада минулого року, але домовленості досягаються доволі складно.
І про це також підтвердив Володимир Зеленський, оскільки я не маю сумніву, що він посвячений в деталі цих контактів між Вашингтоном та Москвою. І сьогодні, відповідаючи на запитання журналістів, він відповідав на багато запитань, фактично щодня майже він дає інтерв'ю ЗМІ, він сказав, що умови Росії стосовно Курської області нас ще, певне, здивують, але не поточнив що. І розповів про те, що ми дізнаємося про них, коли почнеться процес дипломатичного врегулювання. Ну, тобто доволі швидко. Що він, власне, сказав? Завтра буде рівно півроку операції на Курському напрямку. Дуже важливої операції. І ви ще побачите, коли ми дійдемо до дипломатичного врегулювання, закінчення війни, ми ще з вами почуємо, які будуть умови у русських до України щодо Курського напрямку. Все, друзі, крапка, більше ми нічого не поточнював. Але доволі інтригуюча заява Зеленського, яка засвідчує про те, що ці переговори відбуваються непросто, але так, як я вам розповідав у ранішньому відео, Зеленський наголосив на тому, що він не готовий втрачати мільйони життів за повернення окупованих територій в воєнний спосіб, тому що це не гарантує повернення цих територій. Але також сказав, що Україна готова буде стояти надалі, навіть якщо Сполучені Штати Америки припинять військову допомогу Україні. На даному етапі така допомога надходить. Ну, загалом скажу, що багато суперечливих заяв лунає від Зеленського, тому треба бути ну, максимально конструктивним до того, що звучить, оскільки на даному етапі справді він говорити по-іншому не може. Я зараз просто, друзі, вам хочу заакцентувати на цьому увагу, оскільки тривають переговорні треки. В публічній площині ми будемо бачити і чути багато суперечливих заяв і з боку Кремля, і з боку України, і з боку Вашингтона. Саме тому я намагаюся вам пояснити цю контраверсійність і вималювати якусь загальну картину, а ви, до речі, пишіть свої думки з приводу почутого. Також сьогодні ухвалено Путіним дуже неприємне рішення на перший погляд, але це також, знаєте, така страшилка публічна. Путін вніс на ратифікацію в Державну Думу договір про гарантії безпеки з Білоруссю. Вони давно вже ведуть розмови про союзне государство. Ці історії вже, ну рахуйте, з дев'яносто сьомого року двадцять сім років, ледь не тридцять. Документу як такого остаточного про створення такого союзного государства не підписано до цієї дати, але якісь там договори вони заключають. Ну, от, черговий договір про гарантії безпеки з Білоруссю передано на ратифікацію в Держдуму Російської Федерації, там, зокрема, передбачається застосування ядерної зброї. Це не щось нове. Путін постійно десь і намагається застосувати. І там написано, що російську ядерну зброю можуть використати в разі, якщо проти Росії або Білорусі застосують звичайну зброю, і це створить загрозу суверенітету.
Це також не нове. Але сьогодні ще одна заява пролунала від Зеленського, яка доволі цікава, як на мене, в контексті Білорусі. Він сказав, що Путін спробує втягнути Білорусь у війну навесні, влітку або восени цього року. Ну, такий часовий проміжок доволі великий. Що мені особисто вказує на те, що це не обов'язково буде війна проти України. Так, друзі, це може бути якась і диверсія проти країн Балтії, тому що і Польща, і країни Північної Європи, і інші країни побоюються того, що у разі замороження війни в Україні Путін почне кошмарити Європу. Я, до прикладу, давно притримуюся саме такої позиції, і Путіну в цій частині дуже важливо зараз справді заморозити війну, нарощувати свої спроможності, влаштовувати диверсії. Ну, це не буде повномасштабна війна проти, наприклад, Польщі чи країн Балтії, як проти України, але буде серйозно він дошкуляти сусідам у Північній Європі і, ще раз наголошу, навіть, можливо, і Польщі. Вихід до Польщі через Білорусь. Ну, є ще й Калінінградська область, звичайно, але от якраз про Білорусь мовиться, що якщо хтось нападе на Білорусь, то він використає ядерну зброю. Чим, власне, зараз погрожує саме країнам Європи, в першу чергу. І також сьогодні Зеленський підписав закон про чергове продовження воєнного стану і мобілізації в Україні з восьмого лютого по дев'яте травня двадцять п'ятого року. дев'яте травня, ну, от співпадає з Великим Побєдобєсієм в Москві, і під цю дату можуть підігнати навіть і замороження війни. Про це вже говорилося неодноразово. Зеленський сказав, що після того, як буде припинений вогонь, скасований воєнний стан, то в Україні також і проведуть вибори. І про вибори буде також ще одна цікава інформація, тому не перемикайтеся, дивіться відео до кінця. Буквально одна новина із Сполучених Штатів Америки. Їх кожного дня дуже багато, але не можу вам цю не повідомити. Адміністрація Дональда Трампа переглядає участь США в ЮНЕСКО. Це організація ООН з питань освіти, науки і культури. Ну, в принципі, Трамп виходить дуже з багатьох світових організацій, перестає їх фінансувати, тому що відноситься до них доволі скептично. До прикладу, навіть президент Аргентини оголосив про те, що також має намір вийти із Всесвітньої організації охорони здоров'я, як то зробив Трамп раніше. Білий дім, як пишуть у ЗМІ, прагне переглянути співпрацю із усіма міжнародними організаціями, а також конвенції та договори на предмет радикальних або антисемітських настроїв. Про це йдеться у повідомленні адміністрації США. Ви знаєте, що сьогодні Трамп підписав указ про повторний вихід з Ради ООН з прав людини та про припинення фінансування агентства ООН з допомоги палестинським біженцям. Він це робив і раніше, за часів по своїй попередній каденції. І робитиме це і надалі. Навіть програма ю ес ей ай ді, яка сьогодні в епіцентрі світового скандалу, сьогодні поставлена під контроль Марка Рубіо, держсекретаря США, який сказав, що ю ес ей ай ді займатися благодійністю не буде. Не будуть вони фінансувати всі програми, як то раніше фінансували.
Буде виключно вибірково і лише ті програми, які є в національних інтересах Америки. Як вони будуть визначати ці національні інтереси, <laughs> мені, чесно кажучи, невідомо. І на це запитання відповіді вони не дають. Також наступного тижня, дванадцятого лютого, планується проведення засідання групи «Рамштайн». Я вам вже говорив, що я не вбачав за можливе, в принципі, проведення засідання «Рамштайн» з нового року, оскільки розпочала працювати інша місія НАТО в Вісбадені, яка покликана підтримувати Україну і забезпечувати Україну військовою допомогою. Але все ж таки це засідання має відбутися онлайн або офлайн, невідомо. І є одна деталь, дуже примітна. Сполучені Штати Америки на цьому засіданні головувати не будуть. Чи будуть вони взагалі, невідомо. Головувати має Британія. Можливо, тут і почнуть говорити про створення якогось військово-політичного блоку на базі Європи, де членами такого військово-політичного угрупування можуть бути не обов'язково члени Європейського Союзу, та ж сама Британія. Ну, я вітав би таку ініціативу, і це було б дуже круто і правильно. І це не паралельна структура НАТО, вона не заважатиме НАТО, але вона вкрай потрібна для того, щоб стримувати російську агресію. Ну, принаймні, це поки що мої бажання, хоча, друзі, як я вам говорив, окремі заяви в Європі вже з цього приводу лунають. І на завершення про вибори. Українська делегація ледь чи не ста політиків різного гатунку. І це не одна делегація, це купа делегацій нині перебуває у Сполучених Штатах Америки. Там український тиждень. Вони намагаються зустрічатися із представниками Трампа, запевняти, що лише вони здатні врятувати Україну і будуть спрацювати із командою Трампа найефективніше, а не хто-небудь інший. І в такий спосіб справді готуються до виборів, тому що повідомлення від Кіта Келлога, яке він наводив якомусь виданню, яку, якого цитував Reuters про вибори, воно до певної міри каталізувало процеси передвиборчі в Україні. Ну, от, до прикладу, на сайті Центральної виборчої комісії у січні двадцять п'ятого року відновили доступ інформації про вибори, яка з початку повномасштабного вторгнення була закрита з міркувань безпеки. Я дізнався про це зі ЗМІ, і дійсно дуже цікава деталь. Зокрема, йдеться про інформацію про обраних депутатів, склади виборчих комісій, президентів України за різні роки і результати місцевих виборів. Також Ц В К повідомили, що незабаром відкриють доступ і до реєстру, вони його поточнюють. Ну от коли буде вже така можливість, коли кіберфахівці скажуть, що так, окей, все можна відкривати, тоді ця інформація стане публічною. Чому це відбувається? Ну, як на мене, абсолютно очевидно. Ситуація рухається до замороження, скасування воєнного стану і проведення виборів. Звісно, виборів в умовах війни, коли будуть обстріли, не буде. Це треба зрозуміти. Але те, що виборчий процес невідворотній у випадку заморозки, ну це також очевидно.
Пишіть, будь ласка, друзі, свої коментарі, що ви думаєте з приводу почутого. Мені цікаво буде почитати ваші думки. Дякую, що ви це робите. Дякую, що підтримуєте мою роботу для вас, мої дорогі підписники, випадкові глядачі каналу. Залишайтеся тут, тут буде цікаво. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!